Вітаю вас, дорогі брати і сестри, любов'ю Ісуса Христа і любов'ю свого серця, мир Божий вам. Добрий, приємний час ми маємо, дорогі друзі. І щось перед тим, як виходити сюди, така думка прийшла, які ми є щасливі люди, брати і сестри. Ви розумієте, не тому, що ми такі добрі були, може так, знаєте, батьки наші добрі були, тому Бог спас, Бог помилував нас, тому що так Бог полюбив нас. І жребій спасіння упав на тебе і мене. Слава Ісусу Христу! І нехай сьогодні ободриться кожна душа і глибоко усвідомить, що ми є народ Божий, ми є під захистом самого Ісуса Христа. Слава Йому! Подивіться, Христос каже Петрові: іди, Петре. І Петро йшов, поки не почав дивитися в боки. Але коли почав тонути, то що Христос каже? Ну, пливи, Петре, вертайся назад. Ні. Ми би, може, так сказали, бо ми є люди. Але він подав руку. Він йому трошки докурив, щоб він не сумнівався. І ви знаєте, і тут мені сподобалися ці слова, як брат сказав, як важно кожний момент, коли ми йдемо до Слова Божого, коли ми йдемо в зібрання, коли ми слухаємо проповіді, узяти собі правильний урок. Не просто помахати головою і сказати, так, добре, бо брат говорив, добра проповідь була. Но це не для того проповідується, щоб ми просто знали, щоб ми просто розуміли, щоб ми просто восхищалися тим, що Бог відкрив нам Євангелію, брати і сестри. Так, це є один момент. Но саме важний момент, щоб це слово утілювалося в наше життя. Да, це не є просто, це не є легко, брати і сестри. І поки будемо жити на землі, ми будемо мати боротьбу, брати і сестри. Будуть бурі, будуть труднощі, як брат говорив. Але є той, котрий над усім цим, той, котрий над усіма проблемами нашими, той, котрий знає, скільки ти можеш знести, знає твій характер, знає твою боротьбу, знає твої недостатки, знає, що ти родився, може, нестриманий, трошки такий емоційний, то знає все Господь. Но Бог хоче, щоб і ми це знали. І Бог хоче, щоб ми пам'ятали, що Він є той, котрий міняє характер людини. Що Він є той, котрий міняє людину на 100%. Він сказав, я заберу від вас плотяне серце, кам'яне серце, я вам дам плотяне, я вам інакше серце дам. Не просто поремонтую вас, не просто зроблю ремонт, але дам вам новий. І скільки буває в житті нашому, коли люди приходять до Господа, що вони самі собою чудуються, що вже не роблять ті гріхи, котрі вони робили колись. Браття мої милі і сестри, я читаю Слово Боже, щоб ми, дорогі друзі, могли б знову і знову взяти собі правильний урок і перевірити своє життя. Бо поки ми в дорозі, я повторююсь, ми маємо боротьбу і ми спосібні падати. І як важно, щоб ми Вставали, ловилися за це слово, ловилися за слово, бо слово – це є життя, брати і сестри, це є світильник, це є вода живая, це є хліб небесний, той, котрий підкріпляє. Читаю Євангеліє Івана, 15 розділ, з першого вірша, і буду читати по 8. Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті, перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити ви не можете. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, і слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І восьмий вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Слава нашому Господу! Дивіться, в другому місці, я нагадаю, є написано так, що хто не відречеться самого себе і не візьме свого щоденного хреста, і не піде за слідом за мною, той недостойний зватися учнем. Ви чуєте? А тут каже ви, Слово Боже, що і будете учні мої. Що я хочу говорити, брати і сестри? Саме гірший момент буває в житті в тому. Ви дивіться, людина йде, людина падає, людина согрішає. Всі ми согрішаємо. Так є. Особливо в домах, на дорогах, скрізь в думках наших. Саме більше в думках ми грішимо, брати і сестри. Але що я хочу сказати, важний момент. Коли людина согрішила раз, другий раз, третій раз, і вона собі так дивиться, нічого не міняється. Все добре мені. Знаєте, я колись Ананій з Самфирою прийшов і сказали неправду, і померли. Ну, якщо я ще не помер, значить, я ще не сказав таку велику неправду. Знаєте, людина часом сама себе обманює. Це такий приклад я привожу. І так у житті нашому буває. І тому Христос тут ясно говорить, якщо ви не будете перебувати в мені, ви не зможете. Вітка, котра не є на виноградині, на стовбурі тому, вона не може приносити сама собою плода. Він показав, інакше ви не зможете правильно жити. Ви не зможете творити добро. Ви не зможете свято жити.
І тут є питання, дорогі друзі. А що це означає пробувати в Ісусі Христі? Що це означає ходити в Ісусі Христі? Ну, то ми ж повірили в Нього. Ми признаємо, що Він є Син Божий. Ми ісповідуємо устами і серцем віруємо. Але це все, що ми робимо устами, віруємо в серце, воно повинно видно бути в нашому житті. Видно бути в нашому житті. Євангелія, дорогі друзі, для того, каже Христос, я залишив вам Слово своє. І хто буде берегти Слово моє, тобто хто буде жити по Євангелії, той буде достойний, той буде в мені пробувати, той буде творити добро, той буде зароджувати. Ви подивіться, що Господь, ви знаєте, ми всі хочемо, правда, брати і сестри, ми є віруючі люди вже багато, ми всі хочемо, щоб Бог був нами задоволений, правда? Так, як він за Йова сказав в свій час. За багатьох праведників. Ми би хотіли б і за нас так сказав Господь, щоб він задоволений. А не дивіться, як конкретно Христос говорить, що Бог прославиться тоді, коли ми рясно зародимо. Інколи, да, це ми добре робимо, коли ми устами, плоди уст наших відкриваємо і славимо. Це все добре, це все є букет того, але саме важно всередині, в думках наших. Все починається з нашого розуму. Все починається. Про що ми саме більше думаємо? Чому? Тобто, образно говорити, чому саме більше ми поклоняємося? Що це означає? Що нам саме більше любить? А що саме більше любить, про то ми саме більше думаємо. Так є, брати і сестри. Ми не можемо, розумієте, ви знаєте, як хлопець молодий влюбляється в дівчину, він думає про неї, він хоче бачити, він хоче зустрічатися, він хоче бачити її. Тому що він полюбив її. Це так заложено, брати і сестри. Так само, дорогі друзі, ви подивіться, що навіть Христос порівнює церкву як жениха і невесту. Хіба не так? Так воно є, і це є правда, брати і сестри. І тому я хочу сказати, що усе тут починається, і ми починаємо думати. І ви, дорогі друзі, деколи сядьмо і подумаємо, в чому життя наше тече. Перше в наших домах, у нашому мисленні. Про що ми думаємо? Що ми складаємо право? До яку ціль? Ви знаєте, людина думає і складає ціль, і до неї йде. Що би то мені не стоїло, я мушу дойти, бо мені хочеться. Мені хочеться того придбати в житті, чи що. І вона прикладає зусилля. Маленькі справи, брати і сестри, коли ми хочемо йти. Правда? Ми хочемо пити вночі, ми встаємо, тому що Жажда заставляє. І ми йдемо, хоч нам спати хочеться, ми йдемо і п'ємо воду. Так само воно є. Воно все, як воно є, ото бажання, воно влече нас. І як важно, брати і сестри, я вертаюся до тої думки, і коли ми падаємо і согрішаємо, і ми починаємо жити собі таким життям, бо в нас все нормально, і дивимося на других людей, що в них теж такі бувають моменти, що вони теж падають, що саме більше ми і скоріше замічаємо. Ми навіть скоріше замічаємо, як хтось падає, як ми самі падаємо. Така психологія, людська природа, це є природа Адама, від Адама, дорогі друзі, уже впавшого. І ми так спосібні. І тому, дорогі друзі, що виходить? І ми привикаємо, і тоді ми вже не рахуємося тими людьми, що согрішаємо, а ми починаємо жити з гріхом. Ви знаєте, людина привикає до всього. І той гріх починає ставати любим йому. І він не може інакше, і він живе. І це є дуже опасна ситуація. Брати і сестри, я хочу вам сказати, це є опасна ситуація. Тому що Бог наш, Він є персональний, твій і мій Бог. І Він за кожним кроком твоїм і моїм дивиться. Він знає твою і мою думку. Він знає те, що ти робив сьогодні ранком. Він знає, що ти зараз думаєш. Він знає, коли ти вийдеш з цього місця і про що ти будеш думати далі. І як би мені хотілося, брати і сестри, щоб ми, вийшовши з цього зібрання, думали про ці слова. Що якщо ми не будемо пробувати в Ісусі Христі, тобто, якщо ми не будемо жити цим словом, практикувати це слово, бо тому що воно є, звичайно, це не є просто. Це треба відректися від чогось. Тому що це тіло наше, брати і сестри, наша людська природа, вона противиться цьому слову. Тіло не хоче цього. Тіло хоче цього земного, світського життя, що блистить в кольорах. А це життя інколи буває таке і непросте, і нелегке, де тебе принизять, де ти повинен, тобі наступили на ногу, а ти повинен простити, ти повинен терпіти, ти повинен прощати, ти повинен любити, дорогі друзі. Що я хочу ще сьогодні, маю одну думку, я буду закінчувати, ми будемо молитися, бо, дорогі друзі, це є дуже важно. Саме важно в житті наше, це не наші відносини. Наше відношення до цього світу, до всіх речей, що робиться в цьому світі, і наші відносини. Брати і сестри, наші відносини відображають наші відносини з Богом.
Бо тому що каже Христос, що дві заповіді є. Перша – возлюби твого Господа Бога понад усе, а ближнього як самого себе. І на всьому, якщо ці дві заповіді ти виконуєш, то ти все. Бо тому що, якщо ти ближнього любиш як самого себе, то ти любиш і Бога. Чому це так показано? Воно в наші відносини з ближнім, в домах, з жінками, з чоловіками, з дітьми, во всьому, дорогі друзі, показує, які наші відносини з Богом. Бо каже Слово Боже ясно. Каже, як ти можеш любити Бога, котрого ти не бачиш, якщо ти не любиш брата, котрого ти бачиш? Тому чому така думка моя прийшла, я не знаю, але я знаю, що зближається той день, коли ми будемо уходити в святую святих, коли ми будемо торкатися святині. І дав би Бог, щоб ми приготували себе, брати і сестри, щоб це, що ми будемо робити в неділю, воно принесло нам пожиток, тобто життя. Бо каже, хто їсть тіло і п'є кров, той має життя. Життя в Ісусі Христі, вічне життя. І навіть Слово Боже конкретно говорить, і того я воскрешу останнього дня. Це є серйозні слова, брати і сестри. Це є серйозна справа. І нам треба перевіряти, ми спосібні. Ми спосібні посваритися. Ми спосібні, дорогі друзі, когось принизити. Ми спосібні обідатись і, каже, гнів ваш хай у гніві не заходить сонце. Тому що ми можемо обіжатися. Каже, Слово Боже допускається. Но ми повинні прощати так, як Христос нам простив. Це є така умова, брати і сестри. А інколи так буває, що я не можу. А якщо ти не можеш, то прийди і скажи Христу. Прийди і скажи Христу, Боже, я не можу, я знаю, у мене в підсвідомості стоїть слова, звучать, ти так мені кажеш, я мушу це зробити, але я не можу. Як важно, брати і сестри, щоб ми були чесними, щоб ми були чесними перед собою і перед Богом. І ми сказали: Господь, я не хочу так далі жити, зроби щось зі мною. Ви знаєте, брати і сестри, що попросити прощення легше, як простити? Це є правда. Я пережив в своєму житті. Як важно не допустити гнів глибоко в серце. Ви подивіться, що робиться. Я вам розказую з своєї практики. Що робиться, коли гнів приходить, обіда, то гнів переходив в ненависть.
Це є правда. Коли ти довго гніваєшся на брата, ти починаєш потім ненавидіти його. Тобі він противний, ти не хочеш з ним спілкуватися. Навіть такі моменти, що ти не хочеш його бачити. І завжди воно тобі нагадує. Ти тільки побачив його, воно тобі нагадує ті всі грязні речі, ті всі обіди, ті всі непорозуміння, всі ті сварки, якщо були, все то нагадується, і людина мучиться. І ви знаєте, як тяжко жити тим людям, я пережив це на собі, тим людям, котрі довгий час гніваються, і вони мучаться, вони не мають радості, вони не мають задоволення, вони приходять в зібрання замість того, щоб слухати Слово Боже, вони дивляться на того брата і думають, ну що ти, брате, коли ти прийдеш до мене і покаєшся, коли вже ти зміниш свою думку, коли ти зміниш своє відношення. І ви розумієте, людина мучається, це є правда, це є такі реальні речі на землі, і це є мука велика. І ви знаєте, до якого моменту я дійшов, брати і сестри, що я почав плакати і молитися. І ви знаєте, що мені помогло? Піст і молитва. Піст і молитва. І я коли почав постити і молитися, брати і сестри, що я зрозумів, що настільки я чудувався сам з себе, настільки цей брат, котрому я не міг простити, котрий був тяжкий в моєму житті, він став любий мені. Він став любий, я хотів з ним спілкуватися. Я кажу, Господи, це чудо, брати і сестри. Ви дивіться, що Бог робить. Ні один лікар, ні одне лікарство це не може зробити. Ну нам тільки треба признатися і сказати, Господи, я не можу сам. Я не маю сили. Ви знаєте, як один брат проповідав, каже, ви знаєте, коли у людини мудрість починається? Знаєте коли? Коли людина каже, що в неї немає мудрості. Отоді він починає бути мудрим. Бо він розуміє, що немає, бо мудрість у Господа. І коли, каже, страх Божий приходить, і вона розуміє, що мудрості нема. Коли тільки страх Божий приходить, і людина починає освячуватись, людина починає каятись, людина починає признаватися, людина починає шукати своїх обідчиків, своїх, кого вона обідала, каятись, вона йде на всі умови, бо вона розуміє, що це є катастрофа, людина загине. Людина може жити, але вже бути мертвою. І мучається. І ті люди, котрі біля нього, теж мучаються. Ви уявіть собі, та людина, котра водно сердита, незадоволена, і вона не має спокою, і вона тільки говорить, та що той такий, що він то наробив мені, і ті такі, і всі недобрі, і я один добрий, і нема доброго ні одного. Це вже біда, це катастрофа. Це настільки вже людина хвора, вона потребує особливого Особливого втручання Божого, Духа Святого, котрий в миг ока міняє все, браття і сестри. Тому ми перевіримо своє життя, перевіримо свої відносини друг з другом. Це є дуже важно. Якщо ми маємо один на одного щось, прощайте в собі. Якщо ти знаєш, що ти когось обідив, не чекай моменту, завтра чи навіть сьогодні подзвони, скажи, прости мені, брате. Ти знаєш, отак не попильнував і сказав, і стрельнув. Ви знаєте, бо слово має велику силу. Словом можна вбити людину, ви знаєте, не тільки з пістолета стрілити. Часом гірше можна словом зробити, як чимось другим. Як декотрі кажуть. Навіть декотрі люди говорять, не знаю, наскільки це правда, каже, ліпше би мене вдарив, чим мені сказав такі слова. Так буває. Настільки слова бувають такі, що вони вражають, вони разять внутрішню, вони роблять рану. Ми є люди, брати і сестри. І тому Господь конкретно говорить, що якщо ви не будете пробувати в мені, якщо ви не будете жити за умовами Слова Божого, тобто так, як Євангелія вчить, не так, як цей світ, а це зовсім інакше, брати і сестри. І це не просто, це боротьба, але інакшої дороги нема. Немає, дорогі друзі, покажіть мені інакшу дорогу. Тільки через Євангелію ми спасаємося, бо Слово Його, Слово, це є сам Христос. Він залишив для нас. Тому хай Господь допоможе тобі і мені в житті нашому практикувати ці слова. Щоб в житті нашому, ви знаєте, що важно, я хочу ще раз сказати. Коли ти тримаєш слова тут, Божі, вони завжди допомагають. Я вже сам по собі бачу. Коли ти пам'ятаєш слова Божі, і приходить спокуса, приходить якесь таке, знаєте, ситуація, і тут Слово Боже тобі диктує, що ти маєш робити. Тіло не хоче, ти можеш оправдатися, ти можеш пройти отак, ти можеш так зробити, що і йому буде добре, і тобі добре, і всім добре. Але Слово Боже забороняє. Тому, коли ти йдеш за Словом Боже, може спочатку воно є так тяжко, гірко, но кінець, результат саме важно, показує, що це є добре, брати і сестри. Не дивімося ні на кого. Ми живемо в тяжкий час. Дуже багато науки, дуже багато знання. Знання пішло високо, але мало любові. Тому що так написано. Мало любові, мало, дорогі друзі. Чому? У багатьох охолодна любов за намноження беззаконня. Тому що люди дозволяють собі. Ми розслабляємося часом. І коли людина розслабляється в духовному житті, то вона дає волю Тілу своєму, а потрошки, а то, а то. А саме більше дивишся, ну і той брат робить, і так, та, і мені можна. І розумієте, людина поступово, поступово, поступово охолоджує. І їй вже не хочеться в зібрання йти, їй вже не хочеться слухати проповіді, не хочеться читати Євангелію, не хочеться молитися, не хочеться. Це вже людина вже не має задоволення від того. Це є вже хвороба, це вже треба лікуватися. А як скажу ще одне, є лікарство. Є лікарство в Ісусі Христі. Кров Його, кров Його покриває все, коли ми живемо в спільності і ходимо в світлі Ісуса Христа. Тоді кров Ісуса Христа, вона лікує все, вона все покриває, вона ісціляє наші рани, ті духовні. Там, де ми загубили, Бог повертає, тому що ми просвіщаємося Словом Божим і ми не згоджуємося своїм життям. Може, і стогнемо, може, вже багато загубили, і болить, болить серце, болить душа. Но коли ми йдемо до Господа, дорогі друзі, а Він єдиний той, котрий знає все, і котрому не байдужа твоя і моя доля. І Він хоче бачити це. Він хоче бачити. Каже, як я вас полюбив, так і ви повинні любити один одного, любити мене, любити Слово моє, зрозуміти одне, що ми тут тимчасові, як би тяжко, сестра, брате, тобі не прийшлося, як би тяжко не прийшлося, але воно закінчиться. Колись тато мені казав, каже, я би 100 років бідував, но вічно радуватись, то стоїть 100 років бідувати і мучитися, щоб вічно радуватись і славити Господа. Слава Господу! Наше життя на небесах, пам'ятаймо про це. А тут ми тимчасові гості. Хай Господь тобі і мені допоможе. Молимося, брати і сестри.